Зеленський вийшов із терміновим зізнанням до всіх українців. І він провів зустріч із європейськими партнерами, де йому повідомили шокуючу новину щодо України. Схоже, Європа, як і США, різко змінила підхід до війни і ухвалила рішення, яке змінює для нас все. НАТО провели нараду і узгодили наказ, що затрусив всіх українців. Подібного навряд чи хтось із нас міг чекати. А про що йде мова, дізнаєтеся за мить. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь. Україна представила свою позицію та реальну інформацію про ситуацію на фронті. Як зазначив президент України Володимир Зеленський, пріоритетами є безпека, мир і незалежність України. Цитую. Зараз на столі американська пропозиція безумовної тиші в небі, на морі та на фронті. Україна сприймає цю пропозицію. З цього можемо розпочати швидкий рух до гарантованої безпеки, до завершення цієї війни і до надійного миру, сказав Зеленський. За його словами, важливо все ж таки дотиснути Росію до конструктиву, щоб закінчилися всі російські маніпуляції, які можуть тільки затягнути війну. Тим же часом з'явилися деякі деталі перемовин, які відбулися за зачиненими дверима в Саудівській Аравії. Так, голова Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що сторони переговорів у Саудівській Аравії погоджуються щодо неприйнятності сценарію замороженого конфлікту. Ми дуже чітко говорили про те, що ми ніколи не підемо на заморожений конфлікт. Ми точно проти, і тут наші позиції повністю співпадають із американськими партнерами. Вони теж проти замороженого конфлікту і так званого Мінська-три або якихось домовленостей, як Будапештський меморандум, які, на жаль, не спрацювали, каже він. Також, за словами голови О П, серед домовленостей делегацій України та США було також і те, що представники Європи обов'язково братимуть участь в мирному процесі. До речі, під час перемовин з американською делегацією в Саудівській Аравії порушували питання територій. І це попри те, що це не було включено в порядок денний зустрічі. Про це каже президент України Володимир Зеленський. Американська сторона вдається в деталі та суть, наприклад, місто Енергодар. Не можна просто сказати, ось вам станція ЗАЕС, а місто окремо. Я вважаю, що питання територій найважче після питання встановлення режиму тиші, каже він. При цьому глава держави наголосив, що всі партнери знають позицію України. Ніколи не визнавати окуповані території російськими. Крім того, варто зазначити, що Запорізька атомна станція може стати одним із пунктів переговорів України і Р Ф щодо зупинки війни.
Українська влада буде наполягати на відновленні контролю за атомною станцією. За даними джерела, ймовірність повернення станції доволі висока. Ну а загалом Володимир Зеленський вважає, що зустріч в Джидді позитивною та однією з найкращих за останні місяці. Цитую, загалом вважаю, що це найкраща зустріч за кілька місяців, яка була між нашими командами, або найкращий тон спілкування. І це була абсолютно конструктивна бесіда з повагою. Це була зустріч стратегічних партнерів. Я хотів би продовження в тому напрямку, каже президент. На думку Зеленського, варто зберегти склад обох переговорних команд, щоб продовжити конструктивний діалог, якого змогли досягти ці команди, і дійти до припинення вогню, дотиснути росіян. Україна ж готувала узагальнену позицію щодо завершення війни. За словами Зеленського, було багато різних планів. Хочу нагадати, небо, море – це не нова ідея, це рішення було ще в Швейцарії, тому що ми зрозуміли, як контролювати це. Це дуже просто на сьогодні контролювати, якщо ми контролюємо, коли людям іти в бомбосховище, це зрозуміло, що ми контролюємо, коли ракета летить. Якщо ми сьогодні самостійно стали контролювати коридор на морі, це зрозуміло, що можемо сказати, хто порушив. Все це на супутнику є, ми завжди підтримували це як перший крок, каже глава держави. Зеленський також зазначає, що наступним кроком в усіх планах завжди було повне припинення вогню. Я рада, що це нове, що ми стрибнули через цей крок, і це нове від Америки. Вони більш рішучі і впевнені в цьому. Це факти. Вони це запропонували на зустрічі. Контроль на полі бою складний для нас, але є супутники американські. Є відповідна в них розвідка разом із європейцями. І вони спроможні контролювати, хто порушує припинення вогню на полі бою, каже президент. У свою чергу державний секретар Марко Рубіо стверджує, що Сполучені Штати не змінювали державну політику в підходах до питання територіальної цілісності України. І про це він сказав журналістам після зустрічі глав зовнішньополітичних відомств країни Великої Сімки в Канаді. Зазначається, що в спільній заяві за підсумками зустрічі сказано, що члени Великої Сімки підтвердили свою непохитну підтримку України у захисті її терцілісності, оскільки раніше адміністрація президента Трампа не робила подібних заяв. Журналісти поцікавились в Рубіо, що спонукало США підписати такий документ цього разу. Я не вважаю, що це зміна державної політики. США ніколи не говорили, я ніколи не чув, що президент Трамп казав, що Росія має право захопити всю Україну і робити там все, що захоче, каже Рубіо. За його словами, документ «Сімки» не стосується проблеми, з якою ми стикаємося сьогодні, яка полягає в тому, що нині наразі триває війна, в якої немає військового рішення. Ні Росія, ні Україна не можуть досягти своїх максималістських воєнних цілей, вважає він. Єдиний спосіб покласти край війні – це процес переговорів, хай то в ділових відносинах, комерції чи геополітиці, каже Рубіо. Це передбачає, що обидві сторони щось дають, обидві сторони йдуть на поступки.
На його переконання, реальність будь-яких розмов про припинення воєн передбачає певний рівень поступок. В чому полягають ці поступки, ще належить з'ясувати, каже він. Ну а раніше радник керівника Офісу президента Олександр Бавс уточнив, що мета розмови про території взагалі не була про те, хто чим жертвуватиме. Водночас президент США Дональд Трамп заявив, що американська делегація обговорювала з українськими колегами частину території, які збережуться і будуть втрачені, та інші елементи фінальної угоди. Він також згадав, що йшлося про АЕС, про те, кому вона дістанеться, маючи на увазі окуповану росіянами ЗАЕС. До речі, держсекретар США Марко Рубіо раніше давав зрозуміти, що Україна, на думку Вашингтона, має поступитися територією в рамках будь-якої угоди із Р Ф. Також глава Пентагону Піт Гегсет стверджував, що неповернення України до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року є не поступкою кремлівському очільнику Володимиру Путіну, а реалізмом. Ба більше, газета The Washington Post отримала документ, який перед першим раундом переговорів США і Р Ф уклав для Кремля впливовий московський аналітичний центр, близький до Еф Ес Бе Р Ф. В документі сказано, що Україна нібито повинна визнати суверенітет Росії над окупованими територіями. І тим часом стало відомо, що країни Є С не збираються виконувати вимоги Р Ф щодо припинення постачання зброї України під час тридцятиденного припинення вогню, про що пише Deutsche Welle з посиланням на неназваних європейських дипломатів. Є С прагне, щоб Україна опинилася в найбільш сильній позиції на мирних переговорах, а також могла відмовитись від поганої, як сказав би Трамп, угоди і вибрати найбільш підходящі для себе моменти для переговорів. Я не думаю, що Є С і його члени припинять постачання зброї Києву, якщо агресор вимагатиме цього як умову перемир'я, каже європейський дипломат на брифінгу у Брюсселі. Інший же дипломат додав, що під час потенційного припинення вогню слід озброювати Україну, а в жодному разі не навпаки. Бої все ще продовжуються, але навіть якщо в них настане пауза, потрібно робити Україну сталевим дикобразом, зазначив третій дипломат Є С. Він також вважає, що потрібно поставити Україну у сильне становище на переговорах і не дати росіянам скористатись другим шансом для перегрупування та повторної атаки. За словами четвертого дипломата Є С, не повинен послаблювати підтримку України в разі перемир'я. Завдання союзників – створити їй сильну позицію. Ідея в тому, що, перебуваючи в сильній позиції, Україна покращувала свої оборонні можливості та могла продовжувати стримування в разі відновлення військових дій, каже він. А далі поговоримо про те, що проти вступу України до Є С виступає лише одна Угорщина. Решта держав-членів готові підтримати розширення блоку, про що каже президент України Зеленський. Що стосується Європейського Союзу, рішення щодо членства України в Є С блокує одна країна, це країна Угорщина, сказав він. Президент нагадав, що членство в Є С є першим пунктом економічних гарантій для України без альтернатив та без обговорень. Цитую далі: ні США, ні члени Європейського Союзу, які також про це знають. Ніхто не проти, всі підтримують це, окрім однієї країни, каже Зеленський. Водночас глава держави не виключив, що Угорщина не змінить свою позицію і в момент ухвалення остаточного рішення буде дивитись на політику США. А ми нагадаємо, що нещодавно глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявляла, що Україна зможе стати членом Є С раніше дві тисячі тридцятого року за певних умов. І говорячи про те, якими будуть відносини Заходу із Росією після війни, то генсек НАТО Марко Рютте зауважив, що відносини з Р Ф зрештою можуть відновитися після закінчення війни в Україні, але поки цього не сталося, треба продовжувати тиснути на Кремль, щоб забезпечити прогрес в переговорах щодо припинення вогню. Це нормально, якби війна зупинилась для Європи якимось чином крок за кроком, і для США також крок за кроком, щоб відновити нормальні відносини з Росією, але ми ще абсолютно не досягли цього. Ми повинні продовжувати чинити тиск на росіян, сказав Рютте. І за його словами, це необхідно, щоб гарантувати серйозне ставлення Росії до переговорів. Ну а що ви з цього приводу думаєте, можете писати в коментарях під відео. Дякуємо, що додивилися. Слава Україні!